Тема смерті займає особливе місце у всіх релігіях. У біблійному християнстві смерть має дві конотації. З одного боку, смерть – результат і покарання за гріх, а з іншого – наше життя з Богом починається зі смерті для гріха. Тільки померши для гріха, ми зможемо насолоджуватися життям у Царстві Божому. Смерть для гріха веде до подолання та протистояння вічній смерті, яка є результатом гріха. Але перемога над гріхом та смертю можлива лише завдяки смерті Христа за нас. Урок цього тижня зосереджений на двох основних питаннях. Перше. Смерть для гріха закладає основу нашого освячення через Святого Духа. Сам Дух особисто здійснює перетворення наших характерів на образ Ісуса Христа і дозволяє нам жити життям жертовного служіння і послуху Богу. Друге. Не зазнавши смерті для гріха, ми залишаємося у його владі, а це веде до вічної смерті. Вмираємо як насіння. Урок дванадцятий на сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Пам'ятний вірш. Воістину, якщо зерно пшеничне в землю не впаде і не помре, так і лишиться самотнім зернятком, а якщо помре, принесе рясний врожай. Івана, Євангеліє, дванадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Деякі греки прийшли до Ісуса, і Він також представив їм план спасіння. Істинно говорю вам, якщо пшеничне зернятко не впаде на землю і не помре, залишиться одне насіння, але якщо воно помре, то принесе багато насіння. Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ, двадцять четвертий вірш.
Ісус мав на увазі свою спасаючу смерть, і це також стосується духовного досвіду кожного віруючого. Цикл росту насіння. Падіння в землю, смиренність, смерть, помирає для себе, приносити плоди, слухати та виконувати, перешкоди для росту, самодостатність, підміна, щось змінювати. Цикл росту насіння. Падіння в землю, смирення. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Лист до Филип'ян, другий розділ, п'ятий вірш. Що таке розум Ісуса, яким закликав володіти нас Павло? Ісус упокорив себе, до Филип'ян лист, другий розділ, восьмий вірш. Він відмовився від прав правителя Всесвіту, Він став слугою людей і помер на хресті. Лист до Филип'ян, другий розділ, з шостого по восьмий вірші. Зречення і служіння передували його спасаючі смерті. А від чого ви готові відмовитись? Чи готові ви служити іншим, як це робив Ісус? Не раз смиренність і відмова від своїх власних прав спричиняє суворе випробування. Вмирати. Вмирати для себе. Тож закликаю вас, брати, пам'ятаючи про милосердя Боже, віддайте себе повністю Богові як жертву живу, йому присвячену і для нього вгодну. У цьому буде справжнє духовне служіння ваше. Лист до римлян, дванадцятий розділ, перший вірш. Жертвопринесення заключалось у смерті тварин. Наші жертви пов'язані зі смертю самого себе. Наші гріховні думки та бажання повинні померти. Лист до римлян, восьмий розділ, тринадцятий вірш, лист до Колосян, третій розділ, п'ятий вірш. Що зміниться після того, як ми принесемо себе в жертву живу, святу, вгодну Богові? Відповідає нам лист до римлян, дванадцятий розділ, другий вірш. Оновлений розум та нові глибокі знання Божої волі служать тільки нам на добро. Кожна жертва має ціну, своє горнило. Смерть є завжди болісна. Однак нам необхідно мати новий розум, який розуміє духовні речі. Лист до римлян, восьмий розділ, п'ятий вірш.
Принесення плодів. Слухати і підкорятися. Говори, бо твій слуга слухає. Перша книга Самуїла, третій розділ, десятий вірш. Перша книга Самуїла, розділи другий і третій розповідають нам історію трьох різних людей, які чули голос мудрості, але по-різному відреагували на неї. Сини Іллі частково слухали свого батька, але більше не слухалися його. Перша книга Самуїла, другий розділ, двадцять другий та двадцять п'ятий вірші. Ілій почув голос пророка і частково послухався. Перша книга Самуїла, другий розділ, двадцять сьомий та тридцять шостий вірші і третій розділ, тринадцятий вірш. Самуїл же почув голос Бога і послухався його. Перша книга Самуїла, третій розділ з десятого по одинадцятий вірші, п'ятнадцятий по дев'ятнадцятий вірші. Святий Дух очікує на відповідь від нас, коли Він говорить з нами. Ми не повинні заглушувати Його голос. Він промовляє волю Божу для нас. Нашою відповіддю завжди повинен бути послух. Перешкоди для зростання насіння. Самодостатність. Я побачив, що народ почав розбігатися, коли ти не прийшов, а филистимляни вже зібралися в Міхмасі. Тоді я подумав, філистимляни незабаром прийдуть сюди у Гілгал, а я ще не попросив заступництва Господа, тому я не втримався і приніс цілопалення. Перша книга Самуїла, тринадцятий розділ з одинадцятого по дванадцятий вірші. Ми повинні довіряти Слову Божому при прийнятті своїх рішень. Довіряти собі натомість є постійним джерелом проблем. Це трапилося з Євою, книга Буття, третій розділ, шостий вірш. І наслідки були жахливими. Давайте проаналізуємо випадок Саула, перша книга Самуїла, тринадцятий розділ з одинадцятого по дванадцятий вірші. Він помітив, я побачив. Він оцінив, я сказав. Він діяв, я відчув себе зобов'язаним. Саул отримав від Бога точні вказівки, але боявся филистимлян. Перша книга Самуїла, десятий розділ, восьмий вірш, тринадцятий розділ, восьмий вірш. Він керувався власними почуттями та створив свій власний план, який мав удосконалити Божий план. Він зазнав невдачі, бо довіряв собі.
Підміна. Щось змінювати. Це слово Господнє Зоровавелю, і означає воно не військовою силою і не людською потужністю, але духом моїм, говорить Господь воїнств. Книга пророка Захарія, четвертий розділ, шостий вірш. Після падіння в землю та загибелі насіння зіштовхується з багатьма неприємностями, наприклад, сувора погода. У міру нашого духовного зростання духовний плід залежатиме від того, як ми долаємо ці проблеми. Єдиний вірний шлях – це довіритись Божому плану. Однак ми схильні шукати підміни, людська логіка, власний досвід, заперечення проблем тощо. Зоровавель зіткнувся з багатьма проблемами під час відновлення храму, але він не довіряв своїй власній силі, а натомість довіряв Богові. Бог спонукає нас довіряти Його Слову і силі Святого Духа. Книга пророка Захарія, четвертий розділ, шостий по дев'ятий вірші. Нам слід зрозуміти, наскільки потрібно померти для себе. Саморозп'яття поставить нашу душу у вигідне становище. Я благаю тих з вас, які називають себе християнами, померти для себе, щоб ви силою Святого Духа могли бути спонукані до нового життя. Сатана діє з усією звабливістю неправди, щоб ви загинули. Щодня ми маємо потребу в перетворюючій силі Божій, інакше ми не зможемо ходити слідами Христа. Коли розум просвітлюється щодо того, що є чистотою і освяченням, а серце відкликається на прагнення Святого Духа, результатом буде щоденне навернення. Елен Вайт, Погляд вгору, дванадцятого вересня. Висновок. Отже, ми сьогодні дослідили, що тільки наша смерть заради гріха може бути вирішенням проблем вічної смерті. Чи знайшли ми сьогодні вирішення проблеми смерті? Так. І ми знаємо це з Євангелія, бо відплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне у Христі Ісусі, Господі нашому. Лист до Римлян, шостий розділ, двадцять третій вірш.
Але як ми отримуємо дар життя вічного? Хоч як це не парадоксально, дар вічного життя можна отримати завдяки смерті. Мова йшла про два типи смерті. Перший, коли Ісус Христос помер замість нас і для нас, Він взяв на себе нашу смерть і дарував нам надію на вічне життя. І другий тип – наша смерть для гріха. Така смерть потрібна, якщо ми хочемо насолоджуватися вічним життям і Царством Божим. Гріх – це сила, що розриває, що відокремлює нас від Бога. Щоб врятуватися від сили гріха, ми повинні померти для нього і ожити для Ісуса та Святого Духа. Наступний урок тринадцятий. Христос у горнилі випробувань.